На Буковині попрощалися із футбольним арбітром Володимиром Безборотьком, що загинув на фронті. Поховали героя в його рідному селі Горішні Шерівці. Володимир загинув 3 січня на Запорізькому напрямку. Захисникові було лише 27.
Ми дякуємо цим батькам, які виховали такого прекрасного сина. Ми дякуємо тим школам, тому національному університету, який виховав такого прекрасного студента, потужного спортсмена, сильного учня, того, хто вів за собою, того, хто був футбольним тренером і міг би ще багатьох і багатьох дітей навчити і витягнути.
Серйозний відповідальний хлопець був. Був головним арбітром наших змагань обласної дитячо-юнацької футбольної ліги. Також він був арбітром матчів. Відрізнявся тим, що був чесним завжди, порядним. Його завжди цінували, коли проводилися різноманітні турніри. Організатори його відмічали. Він ніколи не жалівся. Ніколи. Все добре, їсти є що, одягнуті, все в нас добре, все в нас хорошо, Григорович, не переживайте, все добре. Все. Ну, завжди в нас все було добре. Бо він такий щирий, відкритий хлопчик. Світлий хлопчик.
Ніколи він не казав, що важко. Казав, що все добре. І все. Він не тікав. Ніколи він не тікав. Дуже справедливий, щирий. Такий був хлопець. Боже. Його всі любили. На Запорізькому напрямку йшов завдання, і його як вбило ці, як дронами. І всіх 12 хлопців на смерть.
У нього футбол з малих років, з 10 років у нього була стихія до футболу. Він каже, це моє майбутнє профіль. Знав всі міжнародні команди, склад любої, в якій команді, чи в Англії, чи в Німеччині. Найкраща його команда була «Арсенал» любий. Призваний 17 січня 23-го року. Потім його направлено було в Британію, тому що він і володів англійською мовою. Його підготовка там проходила більше 40 днів. Потім його направили на Запорізький напрямок.